Цією історією на моєму каналі з авторськими книгами для всієї родини стартує новий літературний цикл, такий маленький серіал «Діма і Соня. Бачити серцем». За допомогою цих казок дорослі з дітьми зможуть обговорити важливі питання простими словами. Приємного, вдумливого та корисного вам прослуховування. Побачимося у коментарях.
Ангеліна Кріхелі. Діма і Соня. Бачити серцем. Читає авторка. Авторський літературний цикл «Діма і Соня. Бачити серцем» запрошує батьків разом із дітьми поринути у світ семирічного Дмитра та його старшої сестри Соні, які живуть у затишному українському містечку. Через прості, але глибокі розмови разом з ними відшукати відповіді на важливі життєві питання. Як знайти справжніх друзів? Що таке справедливість? Як подолати страхи та будувати стосунки з батьками і навколишнім світом? Соня – мудра наставниця для молодшого брата. Навчає його розуміти світ і людей, але й сама відкриває для себе нові істини завдяки дитячій щирості Дмитра. Ці історії допомагають пояснити складні теми простими словами, торкаючись сердець як дітей, так і дорослих. Теплі, проникливі історії про доброту, підтримку та силу сімейних зв'язків, які надихають розуміти один одного краще і цінувати моменти, проведені разом. Випуск перший. Чому сусід не посміхається? Починати завжди непросто, особливо дітям. Але ми з сестрою не скажемо про це батькам, щоб не засмучувати їх. Адже вони так старалися створити для нас безпечне середовище, змінивши для цього власні життя. Та інколи я дуже сумую за друзями. А тут... Привіт! Мене звати Дмитро. А це моя сестра Софія, моя мама Надія і татко Любомир. Загалом ми щаслива родина, сповнена любові та віри у незгасне світло. Але іноді й у мене настають темні часи. Наприклад, цей щоденник важливих моментів з'явився 24 лютого 22 року. Соня тоді відшукала у себе вільний блокнот, принесла його до нашого льоху і звеліла малювати те, що відчуваю. Тому не ображайтеся, якщо десь побачите чорні або червоні плями мого настрою у перші складні дні життя.
Бо до цього вважав складним просинатися кожен ранок дуже рано, щоб йти до садочку. Або коли мама відмовлялася придбати нову бажану іграшку. Це і тепер важливий негаразд для мене. Але моє доросле дитинство змусило дещо переглянути ці... Як там їх називає моя Соня? Пріоритети, точно. Вона у мене дивовижна. Тут і її записи є. Бо ж і сестрі іноді потрібна підтримка. Хоч яка б вона мудра не була. Якщо ви не проти, залишу свій щоденник тут, відкрито. Для кожного, кому болить, хто потребує підтримки та переконання, що і його дитинство стало дорослим. І для тих, хто так само, як книжна Поліанна та ми з Сонею, готовий шукати світлі плями у кожному новому дні. За 2 роки з моменту вимушеного переїзду я встиг зробити нашу з Сонею нову кімнату справжнім святом іграшок та дитинства і піти в перший клас на новому місці. Щоправда, друзів нових так і не знайшов. Сьогодні сподівався, що це зміниться, коли вчителька поставила перед нашим класом новенького. Він виявився ще й нашим сусідом. Вони нещодавно повернулися з його матусею. Тож мав надію, що подружимося з ним у школі. Але Артем ні в яку не бажав чомусь спілкуватися ні з ким. Тож після школи, одягнений у велику синю куртку, яка трохи заважає рухатись, і зі шкільним рюкзаком, що здавався занадто великим для моїх тендітних плечей, з'явився на порозі нашої квартири засмученим і роздратованим. На подвір'ї шелестіло пожовкле листя, і легкий вітерець ніс у повітрі запах вогкості ранньої осені. Зізнаюся, гучно грюкнув дверима і, навіть не знімаючи черевиків, побіг у кімнату, де сестра сиділа за столом і щось писала у своєму зошиті. Вона у мене дуже охайна та старанна. Я ж сьогодні перший раз сам додому повертався по ретельно відпрацьованому маршруту. Звикав до самостійності начебто. Принаймні щиро вірив у те, що все або майже все можу зробити сам. «Соню!» – вигукнув, скинувши рюкзак прямо на підлогу. Перейшов одразу до головного. А сусідський Артем не хоче зі мною розмовляти. Соня відклала ручку, поправила свій хвостик і повернулась до мене. «Чого ти так вирішив?» – запитала вона спокійно, але з цікавістю. Сівши на килим і схрестивши ноги, почав гаряче пояснювати.
Я підходжу до нього на перерві, кажу, давай гратись разом. А він навіть не глянув. Просто буркнув щось собі під ніс і пішов геть. Він, мабуть, якийсь, бука. І в під'їзді ж теж тільки вітається та йде повз. Соня усміхнулась і хитро примружила очі. Бука, кажеш? А що ти зробив після цього? Що, що, нічого, пішов гратися сам. Якщо він не хоче, то й не треба. Вигукнув я, скривившись. Але в голосі все одно, мабуть, чулося розчарування. Соня встала, присіла поруч зі мною і поклала руку на плече. Знаєш, Дімо, іноді люди бувають такими, бо в них просто немає настрою. Або щось сталося. Може, він не бука, а просто засмучений. Пам'ятаєш, якими були ми самі, коли тільки приїхали сюди, бо втратили все? Я задумався і злегка насупився. Засмучений? Але чому? У нього що, теж завдання з математики не вийшло? Він наче тут усе життя і жив, нікуди не їхав. Просто хворів на початку року. Так вчителька сказала. Соня засміялася. Не знаю, але, може, замість того, щоб сердитись, ти спробуєш завтра ще раз? Запитай, як у нього справи. А раптом він теж хоче дружити, просто не знає, як це сказати. Скептично скрививши губи, але в очах з'явилася іскра інтересу. Гаразд, запитаю. Але якщо він знову буркне, я точно буду знати, що він бука. Соня лагідно штовхнула мене вбік. Домовились. А зараз знімай черевики і мий руки, а то в кухні вже пахне пиріжками. Я підскочив, весело посміхнувся і побіг у коридор, уже майже забувши про свій ранковий смуток. На кухні було тепло і затишно, а запах свіжих пиріжків змішувався з ароматом осіннього чаю з яблуками та корицею. Сонце, яке вже починало хилитися до горизонту, золотило віконне скло, і промінчики грали на кухонному столі, де вже чекали тарілки з теплими пиріжками. «Діма, ти руки помив?» – запитала мама, не відводячи погляду від духовки, де підрум'янювалася ще одна порція. «Помив, помив», – вигукнув, схопивши стілець і підсовуючи його до столу. «А тепер буду їсти». Батько, який сидів поруч із газетою в руках, посміхнувся, відклав її і взяв чайник, щоб налити всім чаю. «Щось ти сьогодні якийсь задумливий, синку. Що там у школі?» Я взяв пиріжок і, ще не кусаючи, поважно повідомив. У школі нічого, але Артем зі мною не хоче дружити. Він, мабуть, бука.
Мама нахилилася до столу, присівши на краєчок стільця. Її обличчя стало серйозним, але водночас лагідним. А чому ти так вирішив? Бо я сказав йому давай гратися, а він не відповів. Навіть не подивився на мене. Ображено відкусив пиріжок. Батько з розумінням кивнув і зробив ковток чаю. А ти знаєш, Дімо, люди іноді поводяться не так, як нам хочеться. Але це не означає, що вони погані чи хочуть нас образити. Мама підхопила думку. Можливо, у нього був не дуже хороший день? Ти сам буваєш сердитим, коли, наприклад, рано встаєш чи забуваєш удома іграшку? Задумався, нахмуривши лоба. Буваю. Але ж я все одно розмовляю. Це правда, кивнула мама. Постійно розмовляєш. Але всі ми різні. Хтось, коли засмучується, хоче поговорити, а хтось, навпаки, хоче побути на самоті. Батько додав. Дружба – це як танець, Дімо. Треба рухатися в такт один до одного. Спробуй завтра просто поговорити з ним, без очікувань. Спитай, як у нього справи. Може, йому треба, щоб перший крок зробив саме ти. Але я вже зробив перший крок, обурився. Може, він не помітив, посміхнулася мама. Іноді доводиться робити не один крок, а цілих два чи навіть три. Але якщо це справжня дружба, то воно того варте. Трохи подумав, облизавши губи від пиріжкової крихти. Гаразд, спитаю його завтра, як справи. Але якщо він знову буде мовчати, це вже його провина. Мама й тато переглянулися, м'яко усміхнулися. Домовились, сказав тато. А тепер подивимось, чи залишилось хоч щось від пиріжків. Бо я бачу, вони зникають, як за помахом чарівної палички. Я з полегшенням засміявся, взяв ще один пиріжок і радісно взявся до їжі. Ранковий смуток відступив остаточно, залишивши лише родинне тепло, затишок і думку. Може, Артем не такий вже бука? Завтра точно дізнаюся. Ранок настав напрочуд швидко. Ми з Сонею вже стояли біля дверей. Соня поправляла свій рюкзак, терпляче очікуючи, поки я упораюся зі шнурками. Дімо, це не шнурки, а якесь переплетення світів. Дай-но я. Вона нахилилась і швидко зав'язала мої черевики.
Я сам міг. Надувся, але швидко вхопився за ручку дверей і вибіг на двір. Знову цілувати гудзики, правда? Вигукнув, оглядаючись на Соню. Цілувати що? Соня ледь стримала сміх, намагаючись не виглядати надто веселою. Ну, цілувати вчителів. Ви ж завжди про них тільки добре кажете. Знизав плечима, підстрибуючи і навмисно йдучи по калюжах, щоб почути, як хлюпає вода. Соня похитала головою і пішла за мною, не звертаючи уваги на витівки. Від цього одразу розхотілося бешкетувати. Насправді вчителів не цілують, їх поважають, бо вони допомагають зрозуміти, що робити в житті. І знаєш, перший клас – це дуже важливо. Я заскочив на край бордюру, балансуючи, ніби йшов по канату. Чому? Там же тільки літери й цифри, а я їх із мамою ще в 5 років вивчив. Соня обережно тримала мене за руку, щоб не впав. Бо саме там ти вчишся не тільки літери цифр. Ти вчишся дружити, ділитись, розуміти, хто твій справжній друг. Це ніби закладати фундамент для великого будинку. Перестрибнув на асфальт і озирнувся на Соню. І що, якщо фундамент кривий, будинок завалиться? Соня посміхнулася. Ти розумніший, ніж здаєшся. Але навіть якщо щось піде не так, усе можна виправити. Треба лише захотіти. А що, якщо Артем – це моя кривизна? Вигукнув, піднімаючи із землі жовтий кленовий листок і махаючи ним перед Сонею. Артем – це не кривизна, а виклик, сказала Соня, забираючи листок і вкладаючи мені в кишеню. І, може, сьогодні ти дізнаєшся про нього щось нове? Задумався, але довго серйозним залишатися не міг. Знову застрибав по калюжах, розбризкуючи воду. Добре, що на мені черевички та комбінезон, що не промокають. Ой, Дмитре, ти ж до класу таким прийдеш. Соня ледь встигала відсмикувати мене від найбільших калюж. А нічого, я швидко висихаю, відповів, розсміявшись, і забіг у двір школи. Соня залишилася ненадовго біля воріт, подивившись мені вслід. Тоді вона проводила мене до дверей класу, зачекавши, поки забіжу всередину, привітаюся з однокласниками і, як завжди, займу місце біля вікна. Вона усміхнулася, помахала мені рукою і рушила коридором до свого класу. Хоч би сьогодні не гуло і не бахкало, подумалося мені. Терпіти не можу замість уроків плентатися у шкільне сховище. Та й сидіти під вікном тоді стає лячно. А коли тихо, то це дуже цікаво розглядати все навколо.
Моїй сестрі 14, і навчання у 9 класі вже не здавалося таким простим, як раніше. Стільки всього вміститься в її голові. Рівняння, хімічні формули, теми для творів, які, здавалося, ніколи не закінчаться. Але Соня намагалася тримати все під контролем. Така вже вона. Як тільки пролунав дзвоник, Соня швидко зібрала підручники і кинула їх до рюкзака. Її думки були десь далеко від класної кімнати. І вона знала, що я завжди емоційно переживаю будь-яку ситуацію, і мої перші тижні у школі стали випробуванням не лише для мене, а й для всієї родини. Соня прибігла якраз коли я гучно звертався до Артема, бо мені здавалося, що як кричати, то він краще почує і зрозуміє мене. Я просто хотів поговорити. Чому ти завжди такий сердитий? Соня завернула за ріг і побачила, як я стою, схрестивши руки перед хлопчиком у яскраво-зеленій куртці. Це й був Артем, наш сусід і мій однокласник. Він сердито насупився, відводячи погляд убік. А мені вкрай необхідно було потоваришувати з ним. Бо решта місцеві, і в них вже є друзі. Вони спілкуються маленькими групками. Зі мною завжди ввічливі, навіть допомогу можуть запропонувати. Але я тут чужий все одно. Як же хочеться додому. Але нам більше немає куди повертатися. Я тобі казав, не чіпай мене. Артем різко махнув рукою, ніби відганяючи настирливу муху. Я не хочу дружити ні з тобою, ні з ким іншим. Залиш мене в спокої. Його голос був не те щоб сердитим, а швидше втомленим. Я розчервонівся, але не здався. Розвів руками, бо не знав, що ще й сказати. Але ж усі мають друзів. Це ж нормально розмовляти і гратися разом. Артем різко повернувся до мене. Його очі блиснули. Я сказав, не треба. Не хочеш проблем, йди звідси. Соня швидко підійшла і поклала руку на моє плече, намагаючись заспокоїти. Дімо, все добре. Не варто сперечатися. Я глянув на Соню, Артем теж, але він одразу відвернувся і забурмотів. Ще одна прийшла. Стиснув кулаки, збираючись захистити сестру, але Соня злегка натиснула на плече. «Підемо», – м'яко сказала вона. «Ми ще про це поговоримо». Але чому він такий? Обурився, коли ми відійшли трохи далі по коридору. Голос мій звучав то розгублено, то сердито. Я ж просто хотів подружитися.
Соня присіла навпочепки, щоб бути на рівні моїх очей, і взяла за руки. Її голос звучав спокійно і лагідно. Вона така була навіть тоді, коли ми ще жили вдома. Ми чули прекрасно те, що відбувалося поза нашим будинком. Дімо, знаєш, іноді люди можуть виглядати сердитими або закритими, але це не тому, що вони погані чи не хочуть спілкуватися. Можливо, у них є якісь свої причини. Які причини? Він просто не хоче дружити. Йому все одно, як я себе почуваю. Йому всім байдуже. Соня посміхнулася, хоча всередині й сама трохи хвилювалася. Я бачив це. А ти впевнений, що йому все одно? Може, він просто не знає, як це робити. Деяким людям важче, ніж іншим, знайти друзів або відкритися. Задумався, але все ще був роздратований. Але ж я не зробив нічого поганого. Ти нічого не зробив поганого, м'яко підтвердила Соня. Але йому, можливо, потрібно більше часу. Уяви, що він як равлик, який ховається у своїй мушлі. Чим більше ти стукаєш по цій мушлі, тим сильніше він закривається. Надув щоки, розмірковуючи над цим порівнянням. То що ж тепер робити? Просто залишити його в спокої? Не зовсім, сказала Соня. Важко зітхнув і махнув рукою. Ну, гаразд, якщо ти кажеш, що треба дати йому час, то я спробую. Але він все одно якийсь дивний. Можливо, не такий дивний, як здається, загадково посміхнулася Соня. Шкільний день тягнувся довго, але, як завжди, закінчився швидко. Ми йшли додому, насолоджуючись теплим осіннім сонцем. Листя на деревах уже починало жовтіти, повітря пахло стиглими яблуками й першим холодом. «Сьогодні ми йдемо в обхід парку», – сказала Соня, дивлячись на мене. «А чому?» – здивувався, на мить забувши навіть про свої образи. «Бо там листя на землі, можна пострибати», – засміялася вона, і я теж, радіючи, побіг уперед. Проте біля одного з дерев у парку ми побачили знайому постать. Артем стояв там сам, засунувши руки в кишені і дивлячись собі під ноги. Його зелену куртку легко було впізнати здалеку. «Це ж Артем», – сказав, зупиняючись. «Чого він тут сам?» Соня насупилася, уважно дивлячись на хлопця. «Не знаю, але давай трохи зачекаємо, подивимось, чи все з ним гаразд». Ми підійшли ближче, намагаючись не налякати його. Артем стояв нерухомо, наче щось згадував. Соня злегка торкнула мене за руку і прошепотіла.
Він виглядає засмученим. Може, він знову сердитий? Прошепотів у відповідь. Соня вирішила діяти обережно. Вона підійшла ближче і тихо сказала. Артеме, привіт. Ти чого тут сам? Усе гаразд? Артем здригнувся і різко повернувся до нас. На його обличчі промайнув здивований вираз, але він швидко сховав його за звичним холодним виглядом. Нічого, просто хочу побути сам. Тут. Але ти ж пішов додому сам, без батьків, зауважила Соня. Це небезпечно. Ми з Дімою можемо провести тебе, а я подзвоню твоїй мамі, щоб вона не хвилювалася. Не треба нікому дзвонити, різко відповів Артем, відступаючи на крок назад. Соня трохи розгубилася, але постаралася зберегти спокій. Добре, не будемо дзвонити. Просто скажи, чому ти тут стоїш? Артем замовк на кілька секунд, його погляд опустився до землі. Він важко зітхнув, а потім повільно, якось неохоче підняв очі до Соні. Мій собака, тихо почав він. Його більше нема. Він помер, а ми його тут поховали. Соня здивовано подивилася на хлопця, а потім перевела погляд на мене. У грудях від почутого стало важко, і серце стислося від болю за Артема, навіть якщо він і був не завжди добрим зі мною. О, Артем, промовила Соня, намагаючись говорити м'яко. Я розумію, як це важко. Ми з Дімою теж дуже сумували, коли наш кіт пішов. Артем дивився на неї з невір'ям, але його голос став м'якшим, коли він продовжив. Я поховав його під цим деревом, де він любив гратися. Але я не хочу, щоб хтось це знав. Я просто хочу побути один. Соня подивилася на мене, і я без слів відчув, що тепер моя черга діяти. Підійшов до Артема і поклав руку йому на плече. Ми можемо побути з тобою, тихо сказав. Хочеш, щоб ми посиділи поруч? Я буду мовчати і не діставати, обіцяю. Може, трохи легше буде. Артем подивився на мене і, здається, трохи розгубився. Його очі блиснули від сліз, але він нічого не сказав, лише кивнув. Соня сіла поруч із ним на траві. Вона теж відчула, як із серця зникає важкість, коли побачила, що Артем не відштовхнув нас, а навпаки дозволив бути поруч. Знаєш, почала вона обережно, коли ми втрачаємо когось важливого, це не означає, що ми залишаємося одні. Можна пережити біль разом з тими, хто тебе розуміє.
Артем не відповів, але здавалося, що він слухає. Соня розуміла, що він не готовий розповідати про свій біль зараз, але він хоча б не відштовхував її. «Якщо захочеш поговорити», – почала вона, але обірвала свою думку, знаючи, що зараз важливо не тиснути на нього. «Я знаю», – коротко відповів Артем, дивлячись на місце, де він поховав собаку. «Просто хочу побути тут ще трохи». Соня кивнула. Вона зрозуміла. Я теж зрозумів, і мені від цього стало дуже соромно за свою поведінку. Хоч я й не знав причини його смутку, але ж судив про те, чого не знав. Щиро ображався на хлопця. Ми мовчки сиділи разом, кожен зі своїми думками, але відчували, що наша підтримка все ж важлива. Ми із сестрою терпляче дочекалися Артема та мовчки рушили додому. Коли Соня подзвонила до сусідської квартири, відкрила схвильована мама Артема. «Синку, я вже шукати тебе збиралася». Я до нього бігав, тільки й промовив хлопчик. Мати сіла навпочепки й обійняла малого. «Сонечко, я теж через це дуже сумую. Ходи-но, обійму тебе». А тоді прошепотіла Соні: «Дякую». Сестра з полегшенням зітхнула. Якби загубився я, знаю, що вона б хотіла, щоб хтось мені допоміг від щирого серця. Та й, здається, тепер у мене таки є друг. А нам обом це зараз необхідно. Добре, ти була права, протягнув я вже в коридорі, знімаючи взуття. А хіба я щось про це сказала? Приснула Соня. Та хіба не бачу на твоєму обличчі? Відкрито посміхнувся їй із вдячністю. Значить, сердитий не завжди злий? Допитливо уточнив. По-різному буває. Головне, ніколи не поспішай із висновками. Радію, що в мене така сестра. А тепер і друг є. Я обійняв її, закарбовуючи в пам'яті важливий досвід та розуміючи, що це точно не останній раз, коли вона аж так допомагає мені. У коментарях ви можете поділитися своєю історією зустрічі з першими справжніми друзями, поділитися досвідом або допомогти іншим. Якщо вам цікаво дізнатися, що сталося далі з Дімою та Сонею, залиште в коментарях плюс, і ми неодмінно почуємося з ними знову. Не забувайте підписуватися на канал, ділитися з друзями посиланням на прослухану історію.